На поплавочок. А? Хе-хе. Так, що це у нас?
Крупняк.
О, крупняк, що крупняк, то крупняк. Це у нас окуняра опять. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми на Басовому куті, на ставку, в новому місці, в якому я ще не ловив ніколи. Дивіться, як гарно тут. Дуже прикольно. Це частина ставка перед мостом, де понтон, тобто не мост, який на Басів Кутський, а частина входу, там, де вода входить, там, де кусок усті умовної, да, протоки. Ось, будемо ловити на поплавок. А чого ні? Попробуємо. Дуже цікаво, чи буде тут карась, чи буде плотва, взагалі, що тут є по рибці. Побачимо зараз, що з цього вийде. У мене є буквально декілька годин, мабуть, десь 3 годинки, щоб половити. Побачимо. Поїхали. Так, ну що, давайте трошки корму замішаємо. Я взяв таку сипуху, якусь рандомну. Ну, попробуємо сюди просто в неї так, додати водички трошки. І зробимо такий перезволожений корм. Може, не сильно перезволожений, але такий, щоб він на поплавок був нормально. Він там на дні валявся, щоб його, коротше, всасували. Не просто, щоб він напилив, а саме, щоб він був в'язким. Я хочу такий зробити. Я не буду з нього ліпити шари чи щось таке. Він піде кучками. От такими розсипчатими кучками він і піде на дно. Давайте розкладемо наші удочки. Що у нас сьогодні по удочкам? Я от думаю, або махову сюди ставити, але в мене немає тримача для махової удочки. Я сажу її на краю води. Це, як ви розумієте, не дуже зручно. То палка буде в воді банально. Можливо, я поставлю балонки. Так, тут у нас є і балонки, і махові різних довжин. В основному у мене палки це 5 метрів, є 6, 7 і 3. Ну, зараз ми балонки проміряємо.
Що тут взагалі по глибині, як мінімум. І побачимо. Ну, таку візьмемо паличку. Вже вона, звісно, старенька, ця палка, м'яко кажучи. Я колись купляв її, я не знаю, в році якомусь там 17-му може. Ну, в принципі, я не скажу, що там дуже вона стара, але, скажімо так, не нова паличка. Це якийсь китаєць а-ля карбон. Вона легка, в принципі, це дуже добре. Так що вона легенька, вона 4-метрова. Вона якраз для такої рибалки, я не знаю, сталкінга, коли в тобі потрібно десь в непередбачуваних місцях ловити, скажімо. Так, ну що, от у нас тут така палка. Чпок. Ось. В принципі, зараз будемо пробувати. Можливо, навіть її тут вистачить, щоб закидати далеко. Зараз спробуємо. Так, візьмемо якусь глибину більшу поки що, хоча б до метру. І глянемо взагалі, що у нас тут. Що у нас тут біля берега? Так, ну тут метр більше. Це вже добре. Це вже добре. Шукаємо наступну глибину. Я хочу знайти дно, як мінімум. Так, це вже грузик лежить на дні. Це вже хороша глибина. Зараз глянемо, що далі у нас. Тут у мене на цих паличках по одному гачку, в принципі, все в межах норми заборони. Нам вистачить два гачечка. Зараз закрутимо катушку. Просто півгодини крутиться цей болт на катушці. О, так, а там теж класна глибина, в принципі. Дивлюсь, що не мілко. Ну, відносно не мілко. Зараз спробуємо, можливо, ось так. Це вже десь метри, ну не півтора, але метр з 30 точно. Ну-ка. Так. Це перебор, да? Хорошо, глянемо тепер далі. От там десь, наприклад. Теж перебор. Окей. Зрозуміло. Зрозуміло, робимо менше. Сантиметрів на 10. У мене тут стоїть два стопорка, між ними бігає поплавець. От я собі їх здвигаю і таким чином регулюю глибину. Зажимаю його в потрібному місці. Ось. Ну, при такому розкладі, ну і оснастка, от якщо цікаво, тут грузик і тут невеликий підпасочок. При такому розташуванні поплавця головне не закидати силові закиди, бо цей стопорок, він може інколи зіскакувати, на жаль. Так, що у нас там? О, це я вроді ідеально вгадав. Його треба чуть сильніше грузити, ну це якраз нижній грузик, він лежить на землі. Ще можна трошки менше глибину, трошечки буквально. Значить, що у нас по насадкам? Сьогодні мотиль і пінка. Мотиля небагато, але нам вистачить. І піночка маленька. Ну що, поїхали закидатись. Місце прикольне, сонце шкварити немає. Тут єдине, що машини постійно їздять, але це таке мелоч. Давайте спробуємо. Так, ну що, насаджуємо першого пацана. Я думаю, що це у нас буде класика. Пару мотильків, пару штучок. Так, і піночку. Не знаю, можливо, це завелика насадка для поплавця, скажіть мені. Можливо, сюди треба щось менше, але спробуємо.
Так. Так. І піночку. І піночку. Чик. О, ось так. І поїхали. Кидати тут стрьомно, капітально. Чого? Того, що тут дерево прямо наді мною. О, повністю притопився поплавок. Це значить, що у нас оснастка зависає повністю над дном. Вага її трошки більше, ніж треба, і вона його повністю притаплює. Нам би, можливо, трошки ближче здвинемося, якщо тут буде. Ну, тут не те, щоб тут більша глибина. Але поки попробуємо так. Ось так попробуємо, да. Я вже, до речі, бачу клювання. Вже бачу клювання. Вже є якісь подергунчики. Так, і одразу, мабуть, сюди заряжу піночку. Жовту і червону. Жовту піночку. Тут маленький гачечок. Жовту піночку я надіну чулком трошки отак, а червону зацеплю за краєшок. Ось так. І от, щоб вона ось так от повзала там. Це те, що нам треба, як то кажуть. О. Це трохи далі, ніж нам треба, але ось так десь ми залишимо. Так, одразу прикормлю. Я думаю, що оп, десь на тій самій дистанції я і буду ловити, плюс-мінус. В поплавку точність потрібна, але я не розраховую, що тут буде прям кльов. Я хочу, щоб сюди прийшло побільше рибки рандомної. Того буду кормити рясно відносно. На підходах до цієї точки, де я прикормив, будемо ловити. І ось так. Все. Ще трошечки залишив там прикормки, якщо що, підсипати, якщо буде інтенсивний якийсь кльов або щось крупне візьме, щоб можна було там реанімувати точку потім. Ще трошечки підсипемо. Сьогодні у мене отаке маленьке кріселко. Офігенна тема для таких маленьких риболовель. Ну, в принципі, доволі комфортно. Зараз бахнемо чайочку і будемо ловити. Погнали.
Поки я ходив тут туди-сюди і хотів кави собі налити, у мене було перше клювання, я його прозівав. Воно виложило і потягнуло. І я, коротше, підсік уже, коли <laughs> поплавок просто встав на місце. Зараз я трошки перекину цю палку. Чуть-чуть, буквально трошечки отуда. О, оце прямо ідеально. Тут треба приловчитися кидати, бо зверху наді мною, коротше, дерево. І можна нормально так цепанутися, що я вже зробив один раз. І цю глянемо, там. Оп, у мене клювання, клювання, клювання. Є. Є рибка, друзі. Дивіться, <laughs> після закиду одразу. Щось малюсеньке, але. Що це у нас? Жирнюча верховодка. Йо-моє, яка вона здоровенна. Нічого собі. Оце да-да. Так, подруга, не трясись. Ти мені не треба. Треба трошки інша риба. Так, парики живі. Плюс-мінус там. Якщо це можна назвати живими. Ну, в принципі, я думаю, проканає ще на разочок. Так. Чик. Ого. Попав под нос і прям. Скоріш за все. Я сразу підтягую леску, притоплюю її. О, ось так. Хай буде так. І глянемо, що у нас тут. О, ідеально. І підматую на пару обертів, щоб притопити леску. Все, чекаємо. Чекаємо на клювання. От він у нас там торчить конкретно, але це те, що нам треба. Поїхали. Клювання на мотилька. Повільна клювака така. Давай, давай, кудись в якусь сторону. Ну, можна сікти. Нема нікого. Ну що це таке? О, нічого собі. А так гарно клювало. Все на місці і все ціле, що саме цікаве. Що це мене тут намахує вже третій раз? Якась рибіна.
Так, докормлю залишки корму. Тут його небагато, але пару жменяк якраз ще буде попилить там. Тако буквально чуть-чуть. Але хай буде. Все це можна малькам. О, все. Моя совість чиста. Так, що це у нас таке? Окуняра? Це у нас плотвічка малесенька. Ну, плотвічка — це вже прикол. <laughs> А яка вона жирна, йо-моє, гляньте. Гляньте, яка вона товста. Малюсенька, але така товста. Це ж надо? Капець. Таке відчуття, ніби вона ще не віднерестилась. Але вона нажралась, походу. Я думаю, що мого корму якраз вона там і наїлась. Отака от. А, це червонопірка. Малесенька червонопірка. Але гляньте, яка жирна. Я не можу, блін. Так, ладно. Стопе, стоять, куди ти? Да блін, куди ти, алло? Пливи. Гуляй, мені треба твої родичі. Опа, клювання на ліву. Вон поплавочок он там. Я не знаю, чи видно на відео, навряд чи. Щось там питається. Трохи піддернем. Щось там питалось кудись ввести. Знову якийсь карапуз 100%. Ну давай, давай. Опа, і право клює. О, хорошо, клюнула взагалі.
Тут ще є така якась жирна рибка. Дивіться, який окуняра. Нічого собі. Хо-хо-хо. А? Капець. А клюнув, як будто би це якась краснопьора. Тащив, тащив так повільно. Ну, мало прикольно, з таким вже на поплавок цікаво боротися. Так, що ти там, друг? Далеко заковтнув чи ні? Ну-ка. Да, нормально, блін. Зараз попробуємо достать. Клювання. Знову на мотилька приподняла. Тобто підняла перший грузочок, подпасочок. І притопило. Зараз побачимо, може, там ще хтось доклює. Ну, дуже обережно взагалі. Настільки обережно клює, що капець. Таких кльових клювань, от коли прям тун-тун-тун і поплило десь там в сторону чи там притопило, немає. Навіть окунь клюнув настільки плавно, я думав, що це якийсь карась чи красноперка, щось таке. Але бачите, дуже-дуже обережні клювання взагалі. Поплавок просто ледь-ледь шевелиться. Зараз вже 7:30. Мені вже скоро збиратись. На 8:30 я на роботу виходжу якраз. Так що ще посидимо з годинку і будемо топати. Ну, в принципі, місце, мені подобається місце, і мені треба було глянути тут в цілому, що воно з себе представляє взагалі, чи тут комфортно, чи ні. Бо я так під'їжджав, дивився зі сторони, вроді непогано. На поплавок непогано виглядає місце, можна ловити. Треба тільки рогачики купити такі, щоб тримало поплавочок. 5 метрів, мабуть, тут буде достатньо, я думаю, закармлювати і 5 метрів мах нормально. І тут я дуже хочу ще спробувати на пікер. Я думаю, що є сенс спробувати тут на пікер посидіти, покидати далі, пощупати дно взагалі, знайти, можливо, є якісь цікаві місця. Оце буде цікаво, дійсно.
Здравствуйте, Олександр.
Добрий день. <laughs> Добрий день. О, нічого собі, капець. Та ти що, кава це прям вообще то, що надо. Ну що, ну, <laughs> клює, коротше, красноперка, йорш, верховодка, окунь. Але плотви або карася я поки що не бачив.
Нема.
Да. Ну, карася тут ловлять. Це інфа 100%.
Тут ще нам по горішку.
О, дякую. Зараз. Оп. Це взагалі бомба, дякую. О, так що таке? Так, зараз трошки поміняю місце ловлі, коротше, перекину. Чик. Щось не залетіло. Так, он, Вітя зараз кине сюди пікер, побачимо, що буде. Я чуть-чуть перебазуюсь правіше. І Віті буде місце для закиду. О, отак от.
Оцей переставимо, можливо. Іч. От сюди. О, так. Все, я вже тут переделався. О, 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 выложила. Мимо, прикинь, капец. Выклала, блин, вообще. Ну, мимо. Офигеть. Така поклевка, блин, просто. Стук-стук і хоп, і поплавок ліг, знаєш. І мимо. Ну, зараз по-новому. Так, що це у нас?
Крупняк пошел.
О, крупняк, що крупняк, то крупняк. Це у нас окуняра опять. Оце ж засранець. Оп, отлично, отцепився. Ну, такий тип. Іди гуляй. Выложила. Есть, хто там, кабан якийсь. О, плотва перша. А ні, красноперка.
Красноперка.
Красноперка. Малесенька, конечно, але красноперочка.
Сразу тынь и
Просто пум і все, знаєш.
Да, так прикольно вообще.
Вообще, блин. Це ще й 5-грамовий поплавок. Там стоїть 3-грамовий, а це п'ятерка. Ну.
Для таких можна брати трошки самогружений.
Да. Да.
Для більш ніжної, так скажемо, риболовлі.
Да.
Ну, на заброс воно якраз класно, але зато ти не грузиш снасть.
Тут трошки важкуватий. Да. Ну, понимаєш, у мене ці удочки зроблені під конкретний ставок.
1,5 грама.
Це удочки зроблені під острів, під той ставок. Там просто клював або карась, блін, на 250 грам, або короп кілограмовий, типу. Мені там пофіг, який поплавок, <laughs> мені треба, щоб воно кидало.
100%.
Там хтось.
Там риба.
Ох ти що там?
Пацак, ух, хуя себе. Извините. Нема. Ты включил?
Да. Я думаю, хто це обсасує там сидить? Оце подлещик. Ну, хай гуляє, мабуть.
І наша та горить.
Ну, ось така рибка. О. Ну, дивіться, ось така рибка. Оп. О, кайф. На поплавочок. А? Хе-хе. Так, от такого пацика відпустимо, хай пливе, росте.
Ух, пошов. О. Отака красноперка. Це плотва, це вже плотва. Це вже плотва. Жирна, блін.
Вона красива, як взяла.
Да, вона утопила вообще полностью поплавок. Гляньте, яка рибка офігенна. Супер. О. Капець. О-о-о-о-о-о. Права палка знову. Поїхала. Давай, давай, поїхала, поїхала, поїхала. Давай, давай, давай. Вона щось поїхала, но не поїхала. Ні, все-таки зараз поїду, наверное. Да. Притаплює, притаплює.
Ну, там вже висить.
Ні, нема.
Поняв?
Офигеть. А, і заплутала мені тут. Так. Я був впевнений, що там риба.
Я вже теж думав, що воно було підвиколо, потім потягнуло.
Да. Да. Ну, тут нема нікого, what the fuck. І давай, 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 давай. Єсть хтось там якийсь. О боже, це щось вообще малюсіпи. Масісічки, понятно. Це орш.
Орш.
О боже. Який ж це? А, ні, да, я думав, що це ще й. Мені показало, що це маленький цей. Як він, боже.
Піскарик.
А, кстати, може, це піскарик?
Ні, це не піскарик.
Ні, це йоршик, да.
Піскарик він довгий.
Да, довгий.
Як в крапочку.
Да.
Він колбаска.
Да, це щось таке.
І не колючий цей.
От. Іди отсюда. Бляй. Все, коротше, ми збираємося. Ну, в принципі, місце непогане. Можна пробувати, треба буде сюди приїхати з пікером, половити на фідер, закормити якусь точку. Вообще, взагалі, пощупати місце, подивитися глибини. От. Але на поплавок мені <laughs> сподобалось. Тобто, ну, я зловив все, крім карася. Окрім карася, мабуть. Ну так, і плотва була, і якраз червонопірка, і подлещик, взагалі топ. Ну, так що побачимо. Ще сюди приїдемо. А поки я збираюсь на роботу. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па.